Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні будемо готувати пісні вареники з картоплею. Тісто для них теж особливе, вони ніколи не розварюються, а начинка не витече. Тож вареники неодмінно вийдуть соковитими та смачними. Для начинки нам потрібно кілограм картоплі, яку треба відварити та потовкти. Далі потрібно додати підсмажену на олії цибулину. Солимо та перчимо за смаком і змішуємо всі інгредієнти. Як бачите, пісну картоплену начинку готувати дуже просто та швидко. Беремо вісімсот сорок грамів борошна, чайну ложку солі без горбочка, п'ятсот сорок мілілітрів окропу. Все перемішуємо ложкою. Робіть це обережно, щоб не опектися. Пізніше витягаємо шматок тіста на стіл, припорошений борошном, і місимо руками. Далі вмішуємо в тісто рослинну олію, для чого розплескуємо тісто на столі та вливаємо на нього частинами шість столових ложок рослинної олії. Після цього місимо, як раніше. Тісто виходить дуже приємним на дотик, еластичним, відмінним у роботі. Тісто повинно трохи постояти під харчовою плівкою хвилин п'ятнадцять-двадцять. Після вказаного часу відрізуємо третю частину тіста і розкачуємо товщиною два міліметри. Далі за допомогою склянки витискаємо кружечки. Діаметр кружечків шість сантиметрів. Коли всі варенички готові, розкладаємо їх на столі і викладаємо на кожну по одній чайній ложці начинки. Таким чином це робити найбільш зручно та швидко. Спочатку з'єднуємо края варенички звичайно класичним способом. Можна залишити й так, але я традиційно буду завершувати ліпку фірменним шнурочком. Робити його дуже легко, просто дивіться і повторяйте за мною. Так вареники виходять візуально гарнішими, та й начинка буде надійно закрита. Ще раз повільно та детально покажу, як треба ліпити вареники цим способом. Отже, ми наліпили дуже багато вареників з картоплею. Відділяємо від них третю частину, яку будемо відварювати, а інші заморозимо. Кип'ятимо воду, підсолюємо її і по одному кидаємо до каструлі вареники. Відразу помішуємо.
Коли вони спливуть, варимо їх не більше двох-трьох хвилин і витягуємо у полумисок за допомогою шумовки. Обов'язково треба приправити їх цибулевою засмажкою, яку ми зробили окремо. Такі вареники з картоплею можна подавати у піст. Тож я щиро раджу приготувати цю смакоту при нагоді. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення мого блогу. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю вам смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!